Слава Україні! Ми детально досліджували події, що трапились впродовж тижня, і сьогодні готові розповісти про найцікавіші з них. Але перед тим підпишіться на наш YouTube канал, поставте вподобайку і обов'язково напишіть комент під цим відео.
Was wollen wir trinken? 7 Tage lang, was wollen wir trinken? So ein Durst. Was wollen wir trinken? 7 Tage lang, was?
Мер Києва Віталій Кличко розлучається зі своєю дружиною Наталією Єгоровою. Подружжя перебувало у шлюбі 25 років. На питання, чи вільне його серце, Кличко відповів: «Воно зайняте Києвом. Як тебе не любити, Києве мій?» На блокпостах та на ділянках фронту у прикордонників та інших військових скоро вперше з'являться службові собаки, навчені працювати у спеціальній амуніції, захисних тактичних окулярах, бронежилетах, спецвзутті та навушниках. Екіпірування такого рівня не межа. За словами експертів, в Україні є амуніція для німецьких та бельгійських вівчарок, які можуть виконувати роль розвідників. На таких тварин вдягаються шоломи з відеокамерами. Спеціально навчена собака прямує до тих місць, звідки потрібно дізнатися розвідувальну інформацію або інформацію про постраждалих. Опівдні 16 серпня у Києві відкрився новий дизайнерський магазин «Сільпо» у стилістиці Всесвіту «S.T.A.L.K.E.R». З його оформленням одній з найбільших українських мереж продовольчих супермаркетів допомагала одна з найвідоміших українських геймдев студій GSC Game World. Очікувано, після відкриття мережу заповнили численні світлини різних декорацій та елементів, зроблені першими відвідувачами закладу. І це, безперечно, один з головних претендентів на титул «Колаборація року». Українців навіть палиця буде стріляти. Винахідливі українські воїни продемонстрували власну розробку, зібрану із трофейної російської техніки. Армійський тягач МТ-ЛБ плюс протитанкова гармата МТ-12 «Рапіра» дорівнює самохідна протитанкова артилерійська установка. Усю проектну і конструкторську роботу піхотинці зробили самотужки. Бариста Вадим Грановський створив чудовий проєкт для підтримки українських військових. Завдяки цьому проєкту на фронт відправлено вже понад 200 наборів джезв та міцної кави, і це тільки початок. Загалом ініціатива створити особливо міцну українську каву належить курсантам Національної академії СБУ, які запропонували просувати бренд «Міцна кава, міцна країна». Він став девізом проєкту Coffee Care. В рамках проєкту кожен, хто купує каву та джезву на сайті, посилання на який прикріплено в описі під відео, відправляє такий ж набір на фронт. Я думаю, це крутезна ідея, адже заварити каву в турці – своєрідна медитація. Це допомагає відволіктись солдатам хоча б на пару хвилин від постійного стресу та напруги.
Нещодавно відбулася глобальна презентація від Xiaomi. На ній продемонстрували безпровідні навушники, найтонший смартфон з екраном, що складається, розумний годинник і улюблену здобич москаликів – пральні машини, які оснащені інтелектуальними системами по самі вінця. Класно ще додати до цих машин функцію, яка би розпізнавала орків і била їх струмом. Така от антикрадійська штучка. А ось вишенькою на торті стала презентація робота-гуманоїда, який подарував квіточку директору компанії Xiaomi і люб'язно погодився зробити із ним селфі. Робот позиціонується компанією як домашній помічник, який може виконувати дрібні доручення. Натягни Путіна на нічого незвичного, просто у Грузії випустили презервативи з портретом Путіна. Випуск приурочено до Дня пам'яті про російсько-грузинську війну, яка відбулась у 2008 році. Ласкаво прошу до Trash News. Русифікація відбувається повним ходом. Тепер в російському болоті пошук авіабілетів Aviasales став білетиками, а маркетплейс Казан Експрес тепер називається Татари Везут. Країна Крінж на своїй виставці Армія 2022 показала робота, який аналогов нет. Вони взяли звичайного робота-пса з AliExpress, вдягли його в чорну тканину та прикріпили степлером свій мотлох. Заявлялося, що це розробка російських конструкторів з АТ «Інтелект машин». Директор компанії заявляє, що його робопси – це сигнал усьому ринку. У Росії є команда для створення справді інноваційних рішень. Російські батьки поховали тіло якогось солдата, видавши за свого сина, щоб отримати грошову компенсацію. Вони купили аналіз ДНК, влаштували похорон, забрали гроші, але раптом їх справжній син виявився живим. Зараз він перебуває у полоні. Сестра цього солдата почала звертатись до держорганів РФ вже не просто з проханням, а з криком про допомогу. За її словами, батьки не роблять взагалі ніяких дій, щоб врятувати її брата. Можливо, в їх дворі вже стоїть біленька лада, а син вже собі якось дасть раду. От вам і російські пріоритети. Наш сьогоднішній випуск підійшов до завершення. Дякуємо, що ви з нами і що підтримуєте нас своїми лайками, підписками та коментарями. Пам'ятайте, що українці – воїни світла, і ми переможемо це всесвітнє російське зло, бо світло завжди перемагає темряву. До нових зустрічей!
Біля мого вікна війна, прапор у крові, але Україна вільна. Навіть із Європи з теплої постілі видно, моє вікно розбите і за постріла вбито. Чому? Біля мого вікна війна, прапор у крові, але Україна вільна. Навіть із Європи з теплої постілі видно, моє вікно розбите.